Прогноз Зеленського шокував весь світ. Які три міста точно звільнять ЗСУ, яка ситуація на фронті та чому Захід помилився щодо України? Давайте розбиратися. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Так що ж там на фронті? Ворог зазнає шалених втрат, але все одно контратакує. Як повідомляють у Генштабі, валить ворог на Донеччині. Поперлись повертати собі селища Григорівку та Андріївку, але безуспішно. Атакували московити і під Мар'їнкою та Красногорівкою. Наші оборонці витримали усі 12 атак ворога і зберегли позиції. Не вщухають і обстріли Авдіївки.
Трохи більше у нас стає і обстрілів, і авіаракетних ударів, і щільність обстрілів також стає трошки більшою. Здебільшого, скажімо так, ці їхні масовані обстріли, вони відбуваються в світловий день. Для чого вони це роблять в день? Ну, скоріше за все, для того, щоб була змога в них коригувати, бо <clears throat> дуже багато безпілотних апаратів оперативного рівня, ну, от, іноді до 4 до 5 бортів знаходяться над містом.
Через катастрофічні втрати вороги змушені поспіхом шукати заміну 200-м десантникам. Знову набирають зеків.
Через катастрофічні втрати окупантів з метою комплектування підрозділів в повітряно-десантних військах російського агресора на території Краснодарського краю Російської Федерації проводяться агітаційні заходи у в'язницях. Зекам обіцяють довгострокове звільнення з місць позбавлення волі в обмін на контракт із російською армією з терміном дії до закінчення війни. Російський десант почали комплектувати зеками.
Не втрачають темпів і наші ЗСУ, продовжують просування південніше Бахмута. Але, як зазначають експерти, віддавати місто росіяни не збираються.
Вони будуть триматися там максимально, скільки можуть. Бахмут політичний. Путін нагородив їхніх недогероїв за його взяття, звідти вони вийти не можуть. Бахмут перетворений на щебінь ними ж. Вони не мають там за що чіплятися, живуть по кількох підвалах, все місто прострілюється, панівні висоти наші. Звільнення Кліщіївки і Андріївки – це колосально величезний крок уперед у частині оперативного оточення Бахмута.
Бахмут в пріоритеті і для України. Про це в інтерв'ю телеканалу CNN зізнався президент Зеленський. Натякнув на те, де дуже скоро росіянам буде найгарячіше.
Ми деокупуємо Бахмут. Я думаю, що ми деокупуємо ще два міста. Я не скажу, які саме міста, вибачте. І тому у нас є план, дуже-дуже комплексний план.
Які міста на черзі за Бахмутом, нехай гадають росіяни. У Генштабі звітують, що ЗСУ тиснуть у бік окупованого Мелітополя. Українська бронетехніка вперше подолала третю лінію оборони РФ на півдні, заявили в Інституті вивчення війни.
Українська бронетехніка діє за останньою лінією російської оборони, за яку наразі проникають українські сили в західній частині Запорізької області. Утім, інститут поки не готовий оцінити, чи змогли українські сили повністю прорвати цю лінію оборони. Російські сили, які зараз обороняються в західній частині Запорізької області, не змогли перешкодити українським силам поступово, але стабільно просуватися з середини серпня.
Очень мощная оборона противника, очень много заминировано, поэтому наши военные героическими усилиями, действительно героическими, с потерями, вопреки всем военным учебникам западным, проламывают оборону, не имея <clears throat> доминирования в воздухе, не нанося с воздуха таких мощных ударов, которые по всем западным военным доктринам натовским.
Так звану лінію Суровікіна з її нездоланними зубами дракона та багатокілометровими окопами, як голка, прорвала українська техніка. Тепер зуби позаду. Утім, говорити про негайний успіх поки зарано. ЗСУ ще мають роботу.
Я не верю, что мы не дойдем до Токмака. Или до северных. Вот, кстати, самый, самый пессимистический прогноз говорит о том, что до северной окраины Мелитополя мы дойдем. Это самый пессимистический. Самый оптимистический, что мы сможем даже какими-то частями войти в Крым или выйти на Перекоп.
Те, що в Крим реально зайти до зими, підтверджував і Буданов.
Привід для занепокоєння є у Росії, а не в Україні. Її перша оборонна лінія на найважливішому південному напрямі в Запоріжжі вже місцями прорвана. А це означає, що операція по розриву сухопутних зв'язків між Росією і Кримом може бути завершена ще до настання зими.
Сподіваються на успіх ЗСУ і на Заході. Одвічні песимісти неквапливо визнають, Україна наступає та ще й зазнає менших втрат, ніж ворог. Українські бійці буквально своєю мужністю пишуть все нові сторінки військових підручників. Дякуємо їм. Про ситуацію на фронті президенту США Байдену 21 вересня розповів Зеленський. Схоже, у Вашингтоні вірять у ЗСУ. І нарешті до нас прийдуть танки «Абрамс». Утім, є й те, що насторожує партнерів. Як пише Блумберг, союзників турбують сварки України та Польщі і критика Зеленського. Він постійно сварить союзників за недостатні темпи поставок озброєння. Непокоїть Захід і досі не подолана корупція. І справді, американці не квапляться передавати усе необхідне озброєння, як то високоточні ракети «Атакамс». Саме вони могли б зіграти вирішальну роль у звільненні українського півдня та Криму. Довели свою ефективність і українські ракети «Нептун» у зв'язці з британо-французькими «Шторм Шедоу» і «Скальп». Севастополю зараз не позаздриш.
Но когда за тобой гонится медведь, гонка прекращается не тогда, когда ты устал, а когда устал медведь. В нашем случае медведю нужно еще и дать по морде как следует.
Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, чи зможуть ЗСУ уже цього року звільнити південь України. До зустрічі!